Ласкаво просимо у світ магії від Скрині українських казок. Дивіться японську народну казку Іссун-босі «Шлях маленького самурая». Давним-давно в далекій Японії жив хоробрий хлопчик на ім'я Іссун-босі. Він був не більшим за мізинець, але мав серце лева. Озброївшись голкою замість меча та пливучи в мисці для рису, він вирушив у великий світ шукати своєї долі. Його шлях привів до столиці, де він зустрів прекрасну принцесу. Вона була вражена його сміливістю та манерами. Маленький самурай пообіцяв захищати її будь-якою ціною.
Ah, little warrior, you stand so bravely.
Але небезпека чатувала поруч, жахливий червоний оні перестрів їх. ІссунБосі не злякався велетня. Він вихопив свій гострий меч голку, але в одну мить опинився в пащі чудовиська. Та це була помилка демона. Зсередини маленький герой колов ворога, доки той не взмолився про помилування. Переможений велетень втік, залишивши дещо цінне
I'm not afraid of you.
– чарівний молоток Учіди но Козучі.
What is this? It glows like the sun in the morning.
Один помах, і сталося диво. Маленький хлопчик перетворився на могутнього самурая. Тепер його зріст відповідав величі його духу. І так, маленький хлопчик став великим воїном. Адже справжня велич вимірюється не зростом, а сміливістю серця, яке б'ється в грудях. Пам'ятайте, навіть найменший з нас може змінити світ, якщо має велику мрію. Магія молотка змінила його тіло, але саме його дух переміг демона. ІссунБосі довів усім: неважливо, наскільки ти малий перед обличчям величезних проблем. Важливо лише те, чи готовий ти оголити свій меч і стояти до кінця.